Вітаю! Мене звати Ірина, і сьогодні я пропоную вам зробити техніку для визначення вашого емоційного стану. Ця техніка називається термометр емоцій. Це проста, але ефективна вправа для ідентифікації та оцінки емоційного стану людини. Вона допомагає краще усвідомлювати свої почуття, зрозуміти їхню інтенсивність та навчитися управляти ними. Ця техніка широко використовується у психологічному консультуванні, в освіті та навіть в особистому розвитку. Вам знадобиться папір і олівці чи фломастери для малювання. В принципі, для початку підійде і ручка чи простий олівець. Намалюйте на папері термометр, що має шість чи сім поділок. Радість, спокій, сум, страх, роздратування, злість, гнів. Поставте відео на паузу і намалюйте термометр. Чудово! А тепер відмітьте на термометрі поділки, де нижче значення відповідають низькому рівню інтенсивності емоцій, а вище – високому. Ви можете використовувати усю свою творчість і фантазію для малювання термометра. Наступний важливий крок – називання емоцій. Визначте, яку саме емоцію ви відчуваєте в даний момент. Це може бути радість чи гнів, сум чи страх, здивування. Коротко опишіть, що саме викликає цю емоцію. Наприклад, я відчуваю гнів, тому що. Поставте відео на паузу і зафіксуйте це. Далі оцініть інтенсивність своєї емоції за шкалою від нуля до десяти. Наприклад, якщо ви відчуваєте легкий гнів, це може бути два або три бали. А якщо дуже сильний, то дев'ять або десять. Порівняйте поточну оцінку з попередніми, якщо ви вже користувалися цією технікою раніше. Це допоможе відстежити зміни в інтенсивності ваших емоцій з часом. Подумайте, що саме вплинуло на ваш емоційний стан, що викликало саме таку емоцію, що стало причиною підвищення чи зниження інтенсивності емоції. Поставте відео на паузу і запишіть свої міркування.
Тепер, коли ви знаєте і чітко усвідомлюєте свою емоцію, використовуйте різні стратегії для управління ними. Це можуть бути техніки релаксації, дихальні вправи, зміна фокусу уваги чи звернення за підтримкою до друзів чи фахівця. Як ви почуваєтеся після завершення вправи? Спробуйте виконувати вправу термометру протягом певного часу. Спочатку тиждень, потім місяць, і постежте, як змінювався ваш емоційний фон, з чим це було пов'язано і що вам найбільше допомагало впоратися з сильними негативними емоціями. Ви можете помітити домінування сильних негативних емоцій або навіть повну замороженість, беземоційність. Можливо, у вас простежуються сильні емоційні перепади, так звані гойдалки. Все це є корисною інформацією для того, щоб обговорити це зі своїм психологом чи психотерапевтом. Оскільки емоційне оніміння може бути ознакою проживання травматичних подій і навіть розвитку депресивних станів. Але висновок про це може робити тільки спеціаліст на основі відповідної діагностики. Ця техніка чудово працює як з дорослими, так і з дітьми. Вона допомагає навчитися розпізнавати та виражати свої емоції, що сприяє нашому емоційному розвитку. В роботі з громадою, організацією, спільнотою ця техніка може бути використана для покращення комунікації між співробітниками та керівництвом, чи в горизонтальній комунікації, і допомагає зменшити рівень стресу та конфліктів. Також вона допомагає людині краще зрозуміти свої емоційні реакції на різні життєві обставини та управляти ними в різних життєвих ситуаціях. А це, в свою чергу, допомагає зберігати емоційну рівновагу та покращувати якість життя. Сподіваюсь, вам сподобалася техніка термометр емоцій, і тепер ви будете регулярно стежити за рівнем своїх емоційних переживань. А вправи для емоційної стабілізації і релаксації ви можете знайти в інших наших відео. До зустрічі!